Друзі, усім мої вітання. Сьогодні шістнадцяте лютого. Е, Сьогодні була тепла, гарна сонячна погода. Бачимо, небо чисте. Зараз вже біля шостої години вечора. Е, Однак хочу сказати, що за такої погоди сьогодні відбувався обліт в деяких вуликах на моїй пасіці. А саме в цьому жовтенькому бачив, шостий номер, червоненький. Оцей лежак. І все. Три вулики, що я міг спостерігати, відбувався обліт бджіл. Сьогодні хочу я поставити сироп. Два дні назад я його зварив. Сироп, цукровий сироп, для того, щоб зробити ранню стимуляцію бджіл для розвитку. От, сироп я варив в даному випадку на свій літраж, скільки мені потрібно було. Тобто тут вісім пакетиків, приблизно десь чотириста — чотириста п'ятдесят грам тут є <clears throat> сиропу, відповідно, на кожен вулик, який в мене залишився. До речі, цього року трошечки негативна ситуація з бджілками. Велика частина, части, більша частина, скажімо, бджіл цього року в мене хоча і залишилася, але е, практично всі слабачки, які в мене були, вони відійшли. Тому зараз для кращої стимуляції хочу роздати їм е, цей сироп, оскільки будемо пробувати, будемо пробувати, е, що з того вийде. Зразу хочу сказати, кожен має свій, свою думку і, звичайно, використовує ті методи, які він вважає за потрібне. І, звичайно, це буде як експеримент. Подивимося, що в результаті ми получимо. Так, щодо сиропу. Сироп півтора літра води, дві з половиною літри цукру, саме літри, а не кілограми, і п'ять грам лимонної кислоти. Спочатку вода нагрівалась до сорока приблизно градусів, тоді засипався цукор, все перемішувалося до <clears throat> температури, відповідно, повного розчинення. Доводилося до приблизно до ста градусів температури кипіння, і при остиганні додавався, е, е, додавалася лимонна кислота. Ну тож, давайте зараз розкладемо, всі сім'ї показувати не буду, деякі е, зніму, тому що це потрібно оперативно робити. Так, розпочнемо, розпочнемо з цього вулика. Тут в мене е, сім'я е, сидить на даданівській рамці, восьмирамочний. От, бджілка тут також активна. В даному випадку бачимо, Бджілка лазить по вулику, напевно, також сьогодні пробували облітуватися. Так, відразу беремо пакет. Уа. Клуб розрихлений. Навіть не знаю зараз, як їм поставити. Не буду я зараз до них лізти. Можливо, можливо, збереться клуб. Збереться в клуб е, сім'я. І тоді поставлю, тому що дуже вони активні, зараз повилітають. Е, вони можуть кидатися і, ну, це неприємно. Тому то давайте зараз перейдемо до іншого вулика, можливо, там якась інша ситуація. Просто глянемо, якщо буде можливість, то поставимо. Якщо вони тут також не актив, активні. Так, тут в мене стоїть рамочка. Тут стоїть рамочка з медком. Бачимо, зверху медок трошки розтопився. І є частина печатного. Тут багато не було, звичайно, тут була така півметка. От, бджола теж. Так, давайте перейдемо до наступного. Давайте глянемо, що тут у нас робиться. Так, тут я також поставив рамочку, поставив утеплення. Бджола сьогодні ця облітувалася. Ну, напевно, сьогодні не будемо пробувати ставити. Так. Ні, друзі, напевно, сьогодні ставити не буду, оскільки була тепла сьогодні погода, клуби порозпадалися, бджілка знаходиться в такому вільному стані, скажімо, лазить собі по вулику, не хочеться їх турбувати. Вот, тому що в деякій мірі потрібно мені в деяких вуликах забирати рамки зверху і натомість ставити ставити сиропчик оцей в пакетах. А якщо я зараз всіх рухну, вони всі піднімуться догори. Ну і мені, звичайно, це не вдасться. Тому то перервемо це відео поки що. Вже, я думаю, в наступні дні, якщо буде можливість, я загляну всередину до них. Буде можливість, я поставити, я поставлю і дозніму дане відео. Друзі, ну що ж, продовжуємо наше відео. Сьогодні двадцять п'яте лютого і хочу поставити своїм дівчатам сироп. Бачите, вони трошечки рухнули відразу. Так, друзі, розставляю зараз торбинки. Залишилося ще зовсім мало. Поставив туди. Цей жовтенький не ставив. Поставив сюди, в крайній, де доданівська рамка. Сюди поставив вже. І зараз поставлю вже цей вулик. Бджілка активна, трошечки вилітає, тому мусив взяти, бачимо, як сидимо, мусив взяти шапку, щоб не отримати по заслугам, і рукавиці. Так, злазимо донизу трошечки, рухаємося донизу, щоб я вам поставив сюди сиропчик. Угу. Так, трошечки змістити потрібно. Бачимо, канді беруть. Отако. Так буде дуже добре. Так. Накриваємо їх. Сидять вони попід саму останню сторону на раз, два, три, чотири, п'яти рамках. Ну, скажімо, чотири таких повноцінних. Зараз утепляємося. І так, друзі, двадцять п'яте число, двадцять п'яте лютого. Зараз порозкладав всім е- сім'ям, які в мене ще залишилися, Пакети з сиропом, які я вже показував. Бджілка активізувалася, потрошку облітується, практично майже в кожному вулику. Помітно, що бджола активізувалася. Лише тут, де я не ліз, де рамка стоїть зверху і дуже плотно клуб підліз до гори, на цій рамці сидить, то я вже сюди не ліз. А так загалом бачимо, де, куди я заглядав, там бджілка активізувалася і пішла трошки на обліт. Почистив я кілька вуликів, ті, що в мене, скажімо так, відійшли. Почистив, поприбирав, поскладав, повигортав, позалишав чуть привідкриті дахи, щоб волога, скажімо, трошечки вийшла з них. Ну і, в принципі, на сьогодні свою роботу я буду завершувати. Лише зараз ще пройдуся, позбираю ці всі торбинки, які позалишалися, які я викидав, коли прибирав в вуликах або розкладав сиропчики. Це були пакети з канді або з медом. Ну, це приберу, щоб було все акуратно, охайно. От, і та як слід. Загалом, що хочу сказати, що цей рік зимівля трошечки була не, не дуже сприятливою, оскільки половина сімей, які я їх називав слабачками, вони відійшли в основному. От, і це трошечки є той момент негативу, який е, стимулює працювати далі, розвиватися, не допускати помилки, ті, які були допущені в минулому році. Хоча минулий рік для всіх був важкий. Ну так, друзі, що з сиропами, подивимося десь через кілька днів, якби погода сприяла цьому. Якби така була погода, як сьогодні, хоч не сонячно, але досить таки тепло, якщо вже бджілка облітується. Подивимося, що робиться з сиропом, чи бджілка підбирає. Було би дуже добре, якби підбирали, звичайно, би була стимуляція матки, матка почала би сіяти, пішов би бурний розвиток сімей. Ну, ми, по крайній мірі, на це надіємося. От. Е, ну, в принципі, все. Зараз йду працювати в майстерню, продовжувати виготовлення своїх вуликів. Хочу зробити кілька нуклеусів, дуже гарні нуклеуси я побачив на одному з каналів бджолярів. Що і як, звичайно, також буду показувати. Планів на цей рік дуже багато. Стратегія, в принципі, вже більш-менш зрозуміла, як я буду працювати. І е, думаю, що Все буде гаразд, аби був спокій, аби був мир. Добре, друзі, все, всім дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Бувайте!